О, напис «Я люблю Трускавець». Музей. Міротель. Сонячний теплий день сьогодні. Ми стартуємо звідси, підемо в напрямку до бювету. Купа вільних місць на лавочках. Яйця мера продовжують гордо висіти. Тиша. Сані. І будемо повз новий торговий центр спускатися вниз. До речі, зверніть увагу, що від вілли лишилось, бачите. Тут же не дуже то і є вілли, насправді. О, видно ярмарок. О, на днях на ярмарку був інцидент. Вилучили товар в одного з продавців. Не будемо рекламувати товар, називати його вголос. Але пляшок багато. А, ярмарок станом на зараз не дуже працює. Ну він і в кращі часи там працює. Дві будочки.
Ну, там їм показували цей будиночок, перенесли вже. Він тепер тут стоїть замість іншого будиночка. Замість крутного, круглого будиночка тепер квадрат, трикутний. Піраміда, о! Будемо казати, що в Трускавці встановили піраміду. Велика трускавецька піраміда. От вона, велика трускавецька піраміда. А йдемо до бювету. Ближче до бювету якось живіше.
Три дня подряд у него онлайн.
Каштани досі квітнуть, вже майже місяць квітнуть каштани. Вони почали квітнути тринадцятого квітня, бачите, досі квітнуть, вони ще будуть. Ну, тиждень чи два ще точно будуть квітнути. Бузок квітне довго цього року. Пощастило. Глід квітне. Теж показували, але ж так, як він вранці квітне. Вранці теж особливо гарно виглядає. Ялина не квітне. Ялина у вигляді сосни, та? Сосноподібна ялина чи ялиноподібна сосна. До речі, отут магазин продукти. Ви всі думаєте, що він досі є. Ха-ха-ха. Напис продукти є, а магазину нема. Там буде гончарна майстерня. Так виглядає. Я теж не розумію як, але можливо це буде так. Точка продажу, точка видачі. Ну, продукти я навіть не знаю, де тепер найближче можна купити від центру, та як можна, але то вже не центр. Гарно, гарно в Трускавці вранці. Аж сам собі заздрю.
Чому це кав'ярня відкрита з дев'ятої ранку, колись теж вона відкривалась ближче до дванадцятої, але, напевно, наближається літній сезон. Кав'ярня почала швидше відкриватися. Магнолія відквітла.
Відвідати магазин фірмових іграшок Діноплей. Діноплей – це єдиний магазин у Трускавці, який офіційно працює
Ну, ще йдемо, глянемо анонс концертів. Хоча там всі ті самі.
У нас ви знайдете великий асортимент та подарункові сертифікати. Чекаємо за адресою: вулиця Тараса Шевченка, двадцять вісім.
Аня, повішали Олександра Кварта. Додався концерт до Олександра Кварти. Значить, бачите, там щось інше висило. Щось або вже відбулося, або скасували. Напевно, це після Віктора Павліка повісили тепер Олександра Кварту замість Віктора Павліка. Е, торговий центр, зверніть увагу, бачите? Я вам обіцяв, що я момент, якщо його будуть будувати, ви чуєте звук. Тобто там десь будова йде. Триває будова торгового центру. А, гусак на велосипеді. Тут гусак на велосипеді, а там ближче просто гусак. Від гусака до гусака давайте пройдемося. Шануємо обох своїм візитом. Фонтан не працює, він вже кілька років в такому стані. Новому, гарному, просто не працюючому. І от гусак.